Доброго дня всім, хто мене дивиться. Я з України. Знімаю відео, як іду на дачу. Іду через такий лісок. Нас похолодало. Нас як з Карпат потягне холодком, бо там випадає на горах сніг, і на Волинь зразу відчутно йде похолодання. У нас було на тому тижні плюс двадцять п'ять двадцять сім, а ото пішли дощі в неділю, суботу, неділю. Сьогодні у нас вже вівторок, перше жовтня. І похолодання. Сьогодні ще й свято Покрова. Ось така в нас тут дорога. Якщо дивитись, то дощик добре пройшов, калюжі добрі. Я йду і боюся, <laughs> в мене вже фобія трошки, бо я раз йшла з дачі і теж було болото, під, підскользнулася якось так секундне діло, і я впала на руку і зламала її в місці, де е, зап'ястя, променева кістка хруснула. То я <laughs> тепер йду дуже обережно, вже після цього випадку боюсь ступати на болото, щоб не підскользнутися. Людина по інерції зразу е, наставляє руку, щоб, ну, і болото було, то я боялася, щоб не вимазатись. Автоматично на, наставила руку, коли падала, і вийшло так, що я вже кості не дуже то крепкі і зламала в секунді руку. Да, до біди недовго. Ось тут дуже болото сильне. Треба обережно йти. Так, а тут таке роздоріжжя, я от і забулася вже давно, я сюди не ходила.
Куди то мені звертати? Напевно, сюди, на цю дорогу. Нашої маршрутки не було, вона поламалася, то я сіла на іншу маршрутку, яка їде в село Муравище, але дачники тут виходять і також можна пройти на дачу, тільки треба через ліс іти. Трошечки довше йти, хвилин тридцять, якщо. Ось дивіться, як дощик гарно пройшов. Понад лісом море машин вже полюють на грибочки. Хто любить гриби збирати, а можливо і їсти. А ось тут у нас річка Конопелька, але вона дуже-дуже за, ну, така за, запущена вже. Ніхто її не чистить, нема грошей на це все діло. О, тут я не знаю, як я пройду. Треба обережно. Ось, пройшла. Дуже гарне повітря, дуже тихо, спокійно. Так, зараз поміняю сумку, бо я ще взяла тут відходи, збираємо для курей, індичаток і гусенят. Гуси. Вони вже великі, вже півроку їм. Так, можна йти ось сюдою. Отут я вже знаю. Оця дорога веде туди направо, поворот більше, а ця отак якраз буду йти понад лісом і прийду до себе на дачу. Сюдою, цією дорогою. Ну, буває таке, що ламається маршрутка. Зараз у нас тут дорога дуже погана. Не ця, а та, що через село Веснянку, якою ми їздимо в основному. Там дуже погані, там дуже великі ями. Ось то. Буду йти з вами, мені так не буде скучно йти. Порозмовляю.
Зніму відео, якщо разом щось побачимо, якийсь грибочок. Хоча <laughs> в мене зір поганий, то великого гриба можу побачити, але маленькі, <laughs> но маленькі я не побачу. А понад дорогою, так, понад лісом, то дуже гриби якраз і є. Люди мало хто понад дорогою збирає, <laughs> понад лісом, верніше. В основному йдуть глибше десь в ліс, шукають, шукають, а з краю в основному і є грибочки. Але тут такі, таке місце, що я не знаю, що тут росте. Тут такий мішаний ліс. Ось у цьому місці. О, тут починаються вже дачі наші. Ну, дачний масив наш великий. Якщо взяти, порівняти з іншими масивами Луцька, то рахується найбільший. Ось тут така дачка. Вона сама-сама крайня вже від масива. Ось. Ну і що я тут побачу? Тут таке, тут не дуже місце хороше для грибів. Я тут не знаю, що тут росте. Берізка, берізи, отакі берізки от ідуть. Тут бачу берізки, берізки, потім сосенки. Треба дивитися під ноги добре. Пишіть коментарі. Мені так цікавіше знімати відео, скидати, коли я більше коментарів читаю. О, мухомори то є. <laughs> Вилазять. Ось, дивіться, який мухоморчик виліз. Як вони швидко вилазять ті гриби. Тільки дощик пройде, і через день-два і вже грибочки зразу є. Ну, мухомори ми брати не будемо, хоча кажуть, що вони теж лікувальні, якби їх можна. Бачила відео не раз, коли люди їли мухомори. <laughs> Ось дивіться, оця дачка, вона така класненька. То вони тут насадили собі, напевно, на, на своїй території насадили сосенок. Ось дивіться, як густо. Вони ще такі молоденькі. Люди ні картоплю не садять, ні помідори. Але в рядочок отак от насадили собі сосенки. Ось видно, як вони дійсно, що це не, не, вони не само насіялися, а що це посаджені в рядок. Ну, це вже давно, тому що Цей уча... Цей весня... веснянка взагалі, то вже понад тридцять років, як цей масив існує. Ось вісімдесят, тато казав, в вісімдесят сьомому році, то вже ці сосенки досить великі. Якщо їх з самого початку посадили, то вони вже років тридцять треба, щоб вони отакі виросли. А тут ліс. Ось, хтось собі зробив, загородив таку, зробив компостну кучу, обгородив і туди скидає собі компост роблять. Ось теж такий заборчик цікавий зроблений. Воздух дуже класний тут. А хочеться дихати. Просто супер. Тут теж сіткою обгорожено, це вже інший, інша дача. Так. А мені потрібно йти сюди, отак от через сюди. Тут уже трошечки ось стежка є, стежечкою цією. Дорога закінчилась, але люди сміттєзвалище влаштували в лісі. Немає їх кому штрафувати за такі речі. Тихо, десь чути птахи співають лісові. Ну, дивлюсь під ноги <laughs> і нічого не бачу, ніяких грибів. Одного мухоморчика знайшла і все. І е, літає вже бабине літо. Прям по лиці вже буде в нас жовтні, от е, зараз дощі, потім буде потепління до двадцяти градусів, буде бабине літо в жовтні місяці ще. Так, ну що, прогуляємося ще зі мною трошки по лісі. Ось дивіться, якщо щось цікаве буде, ну, покажу вам, що може бути тут цікавого.
Поширюйте моє відео, щоб люди, наші українці, бачили ще. Хто не має можливості прогулятися по лісі, то о, дивіться, теж сміття. То, о, дивіться, як гарно люди зробили туйки. Травичка там зелена така засіяна, газонна. Ось, це дійсно справжня дачка. Відпочивати, посидіти в бесідці, погуляти по лісі. Ось. Подихати свіжим повітрям, послухати пташків. Весною тут солов'ї виспівують. Обожнюю їх спів. Слухала б день і ніч, як вони співають. Така маленька пташечка, а так виспівує. Гарно. У мене ще зовсім мало підписників, тільки п'ятдесят чотири. Чомусь так. Мало хто мене дивиться. Можливо, я, тому що я не прошу, щоб поширювали моє відео, не ставили лайки, напевно, із-за того. Також кажуть, що <laughs> дзвіночок треба натискати, щоб не пропустити відео, яке буде наступне моє. Також так, що... Так, я не заблукала. Угу. Щось я бачу. Так, а ну зараз глянемо. Напевно, я не туди пішла. Не туди, а може і туди. <laughs> От цікаво. А, ні, правильно. Ой, чуть не впала. Правильно, ця дорож, доріжка веде трошечки в сторону, так якби, але, але мені треба не в сторону, мені треба йти прямо-прямо понад дачами. Але не хочеться мені в ті хащі йти. Може, тут буде ще десь якась стежечка. Тут я не заблукаю, я знаю, <laughs> з якої сторони моя дача, то я вийду тут.
Ось вона спочатку йде в сторону, а потім от звертає тут, вже буде йти прямо. Ось по цій доріжці я піду далі. О, вона вже, вона так якби змійкою такою. Ось. Давно я не ходила цією дорогою, не їхала цією маршруткою. О. Така погода, прохолодно. Зранку було плюс сім. Ну, кажуть, що буде приморозок плюс три. На цю ніч з вівторка на середу буде плюс три. Холодна ніч, а там буде поступове потепління. Аж в мене <coughs> з носа. Так, ну що? Ну що? Нема людей тут. А грибні, грибні місця треба знати, де що росте. Мені подобаються дуже зонтички, такі гриби. Але тут дачники їх позбирають раз-два. Вони такі, як шампіньйони, дуже легенькі. Їх не треба навіть і варити. Можна і кипятком ошпарити, і легенько побити молоточком і зробити в клярі, пожарити такі відбивнушки. Спочатку в борошно, а потім в яйце. І зразу на сковородку. Ось. Ага. Тут іде стежка і тут. Мені треба йти понад дачею, то мені треба на цю стежку повертати. Там мої птахи вже зачекались мене і коти мої. Ну що, поки буду, напевне, ось, тут буде вже краще йти. Понад дачами вже вийшла з лісу. Тут такий у нас рів, щоб сходила вода, бо тут болото, і коли йдуть весною дощі або після зими сніжні зими, то вода стікає в цей рів і якби трошечки води забагато, і рів він Якби це заповнюється водою, цією вологою. Ось. Ні, а це листочок. Поганий зір маю, і я не бачу далеко. <laughs> Здавалося, що то грибочок. Треба дуже гарний зір мати, щоб побачити грибочка. Ну що, буду, поки покажу вам далі. Не буду вже знімати, поки трошечки зняла вам цю красу. Не, повітря. Пові... Ось, бачите, по, по ліву сторону будиночки, а через рів, ось, по праву сторону вже ліс. Отут берези. Такий м, ліс цікавий. Місцями йдуть берізки. Ось дивіться, як гарно зробили е, з такі через рів. Цікаво, як зробили класно. Зі скаті, отакі великі скати, як трактора здоровенного. І далі отак от. І перехід через рів. Класно. Люди придумали. Я дивилась на відео, як оцей великий скат взяти. І можна його так трошки вкопати е, на ділянці, застелити клейонкою всередині, обложити камінням е, і набирати воду, і такий буде такий гарний ландшафтний дизайн, міні такий басейн. Можна з такого ската великого зробити, але де його знайти такого здоровющого? Можна і з меншого, але чим більше, тим краще, буде більший об'єм води. І всередину поставити такий фонтанчик на сонячній батареях. А ось є ще скати. О, можна попросити в цих господарів одного ската такого і зробити собі отак. І треба, треба, напевно, бачила таку ідейку. Оцей скат самий нижчий. Це від трактора, напевно, або від якоїсь машини великої. Я б собі зробила такий гарний басейн невеличкий.
Камні знайти гарні, чи купити, чи десь купити, напевно, тому що тут нема у нас каміння. Це на Одещині є камні і в Карпатах. Треба туди їхати, якби мати свою машину і поїхати. Заодно і на екскурсію, і можна з пустими руками не вертатися, <laughs> взяти звідти привезти. Я з Говерли привезла одного камушка з вершини Карпат, коли вилазила на Говерлу.